Капуста, яка від виду та строків збору містить від 40 до 1000 мікрограмів йоду.
Середнє та старше покоління людей пам'ятають два обов'язкових рибних дні в радянських їдальнях. А хто сьогодні може дозволити собі хоча б двічі на тиждень їсти морську рибу?
Традиційний раціон харчування людини не дозволяє задовольнити потребу в йоді, а середньодобова потреба в йоді складає від 150 до 200 мікрограмів. Тому найдоцільніше проводити йодування продуктів.
Найбільш універсальний метод профілактики хвороб, пов'язаних з йододефіцитом – вживання йодованої солі. Новий стандарт йодування солі передбачає використання йодату калія. Він не впливає на смак та колір продуктів. До того ж, сіль з такою добавкою можна вживати при домашньому консервуванні овочей.
Йодована сіль здатна вирішувати і вирішує проблему надходження йоду в організм людини до 200 мікрограмів на добу.
При правильній технології йодування солі неможливо передозувати йод і викликати будь-які ускладнення організму. Для профілактики хвороб, пов'язаних з дефіцитом йоду, йодована сіль – це найліпше, бо нічого не потрібно робити спеціально, просто замість звичайної солі необхідно користуватися йодованою.
Но не более того, потому что сейчас, к сожалению, есть очень много случаев, когда обыватели, где-то услышав, что нужно есть йод, начинают употреблять его с молоком, капают обычный йод в чай, в воду и так далее, начинают мазать йодом шею, область щитовидной железы, рисуют ожерелья, йодные сетки. Этого тоже нельзя делать.
Отож не варто запасатися йодом для обробки ран, він не допоможе. Медичний йод дуже швидко виводиться з організму, не приносячи жодної користі.
Правильно. Прочти предложение, Алина.
Ночью выпал первый снег.
Життя цієї дівчинки щодня залежить від штучних гормонів.
Докажи мне.
Проверочное слово снега.
Умница. Проверочное слово снега. Хорошо.
Витрати на лікування великі.
В слове ночью какая орфограмма?
Уявимо, що одного разу батьки дитини не зможуть вчасно придбати вкрай необхідні гормони.
Хворим на гіпотиреоз треба усе життя приймати тиреотропні гормони. Майже так, як хворому на цукровий діабет треба приймати інсулін. Без цього стан їх здоров'я різко погіршується, нарушаються усі функції і розвиток дитини.
Звичайна середня школа. Проте цей урок не належить до обов'язкової програми. За власною ініціативою Аліна Рудакова розробила для своїх учнів додатковий курс.
Дітей ми бачимо практично більше часу, ніж самі їх батьки. Кволість, слабкість, дуже швидка втомлюваність приводить до того, що дітям дуже важко запам'ятовувати, сприймати матеріал.
Сьогодні, дітки, я хочу побалакати з вами про дуже велику проблему зараз в наш час – це нестача йоду в організмі.
І в мене виникло бажання в цікавій, доступній формі розповісти дітям, в чому ж криється причина багатьох їхніх недугів і як легко можна їх уникнути.
Скажіть, будь ласка, а чи кожного дня ви вживаєте рибу, морську капусту? А як же можна вийти з цього положення? Вживати йодовану сіль.
Учні із задоволенням слухають, шукають додатковий матеріал, історію розвитку цих хвороб.
Багато досліджень довели, наскільки ефективна йодована сіль для запобігання зобу. Існують також докази, що свідчать про підвищення працездатності школярів за умови поповнення йоду в їх організмах. А на іншій шальці терезів – розумова відсталість, чоловіче безпліддя, викиди, мертвонароджені діти, передчасні пологи, глухонімота, зоб.
И сразу скок на утек, да?
Вышел зайчик в поле погулять, свеженькой капусты пощипать. За кусточком сидя, он собаку видя, сразу скок на утек.